Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Максим Несеверенко, вінничанин, розвідник-навідник 35-ї окремої бригади морської піхоти імені Михайла Остроградського, позивний «Конг». Максим народився 23 жовтня 1989 року. Він з дитинства був дужим, фізично розвиненим, рішучим, ні в чому не бачив перешкод. Хлопець ріс у спортивній родині. Його дідусь – засновник спорткомплексу «Колос», бабуся – майстер спорту. Саме в такому середовищі формувався характер Максима – безстрашний, наполегливий, лідерський. Усе життя його супроводжував спорт, атлетичні зали, спортмайданчики. А ще Максим мав феноменальну пам'ять і неординарне мислення. Грав у шахи з 5 років, це була його улюблена гра. Друзі з мікрорайону називали Максима Конгом ще змалку. Це його дитяче псевдо найкраще відображало характер хлопця і потім стало позивним на війні. Згодом Максим навіть зробив татуювання з цим ім'ям на плечі, як символ сили, вірності і духу. Він мав багато друзів, яким завжди був готовий прийти на допомогу. Максим мав загострене відчуття справедливості, завжди відстоював правду та захищав слабких. Навчався у загальноосвітній школі номер 1, а закінчив ліцей номер 16. Навчався у Вінницькому політехнічному технікумі. Він мріяв бути десантником, стрибати з парашутом. У 2008 році пішов служити на строкову службу у десантно-штурмові війська на Хмельниччині. Був одружений, виховував двох чудових дітей Артура та Домініку. У їх оселі завжди були відкриті двері. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Максим відвіз дружину та дітей до польського кордону, а вже 5 березня пішов добровольцем. Оскільки Максим мав досвід служби в десантних військах, він попросився до бригади морської піхоти. Воював на Миколаївщині, звільняв Херсонщину. Отримав відзнаки – пояс морської піхоти та берет морського піхотинця, символ честі, сили та братерства. Він мало що розповідав зі свого фронтового життя та дуже поважав і пишався своїми побратимами. А про командира говорив: «Я скрізь із ним пройду», а про медика: «Він мертвого зробить живим». Максим був надзвичайно сміливим та відчайдушним. Його гаслом було «Тримайте стрій». Останнє повідомлення надійшло сестрі у досвіта 7 жовтня 2022 року. Того ж дня він пішов на завдання як командир групи. Потрапили в засідку, вийшли троє, троє загинули. Герой загинув за 2 тижні до свого 33-річчя. Побратими 2 тижні не могли забрати тіло. Це була сіра зона. Але вони мусили повернути його. Для себе, для матері, для пам'яті.
Його впізнали за татуюванням Конга. Максима поховали 2 листопада 2022 року у Вінниці на Алеї Героїв. А 9 січня 2023 року указом президента України він був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Але історія Максима не закінчилась, вона продовжиться в його дітях. Сумували за ним не лише рідні, а й друзі, з якими він виріс у мікрорайоні. І саме тут він повернувся у вигляді муралу. Це була ідея друзів Максима, а його мама пані Оксана ініціювала створення муралу. Вона хотіла, щоб навіть через роки люди знали, хто такий Конг. Мурал створив вінницький художник Олександр Нікітюк. Так, на будинку, де жив Максим, з'явився стінопис – могутня горила в блакитному береті десантника, якого він так шанував. Це не просто образ, це Конг, його дух, його сила, його незламність. Біля ніг горили соняшники, як символ загиблих воїнів і водночас нового життя. А поруч нагорода, якою був удостоєний Максим, і напис «Тримай стрій». У переддень річниці загибелі Максима на стіні з муралом з'явилась меморіальна дошка. Вона нагадує кожному, хто проходить повз, що тут жив герой. І він залишиться з нами назавжди. Найкращі йдуть першими. Слава героєві!